Зимовий період – це не лише час свят та морозів, але й сезон, коли на дорогах стає небезпечно через сніг, лід та погану видимість. Для дітей, особливо дошкільного віку, зимові умови можуть бути особливо складними та небезпечними. Тому дуже важливо навчити малюків правилам безпеки на дорозі у цей час. Завжди пояснюйте дитині, що переходити дорогу тільки в спеціально відведених місцях, пішохідних переходах. Навчіть дитину дивитися в обидва боки перед тим, як перейти дорогу, навіть якщо немає машин. Особливо важливо бути уважними при переході через дорогу в умовах поганої видимості – дощ, снігопад, темрява. Поясніть, що в зимовий час водії можуть гальмувати довше, тому не можна різко виходити на проїжджу частину. Поясніть дітям, що на льоду ходити дуже небезпечно, тому в холодну пору року слід уникати ігор біля водойм чи на льодових поверхнях. Якщо дитина кататиметься на санчатах, сноуборді, лижах, важливо одягати захисне спорядження, шлем, наколінники. Користуватися пішохідними доріжками, навіть якщо вони засипані снігом, щоб уникнути падінь на слизькій поверхні. Оскільки в зимовий час світловий день коротший, надзвичайно важливо, щоб дитина була видимою для водіїв. Одягайте малюка у яскраві кольори або використовуйте світловідбивні елементи на одязі, рюкзаках та верхньому одязі. Носіть спеціальні світловідбивні стрічки або наклейки на верхньому одязі, щоб у темряві її було видно з відстані. Навчіть дитину завжди чекати, коли водій зупинить автомобіль перед пішохідним переходом, а не перетинати дорогу, якщо машина не зупинилася. Поясніть дітям, що не можна бігати або рухатись поспіхом, навіть якщо здається, що автомобілі далеко. Взимку діти часто люблять кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Важливо нагадувати про безпеку на таких засобах пересування, особливо біля доріг, де можуть бути машини. Рекомендується грати на віддалених від доріг майданчиках, де немає руху транспорту, а також уникати спусків через дорогу чи з підвищень. У дворах та на тротуарах можуть бути нечищені ділянки.
Важливо пояснити дитині, що слід бути обережними, щоб не посковзнутися і не впасти. Коли йде з дитиною або тримає батько за руку, особливо на слизьких ділянках не відпускайте, пояснюйте, що самому йти тут небезпечно. Якщо ви дозволяєте дитині кататися на велосипеді або самокаті, не забувайте, що вони можуть бути менш стійкими на снігу та льоду. Поясніть, що такі активності краще залишити на суху погоду. Обов'язково використовуйте шлеми та інші захисні засоби. Регулярно перевіряйте стан тротуарів та доріг на шляху до дитячого садочка чи до того місця, куди ви йдете з малюком. Якщо є небезпечні ділянки, повідомляйте про це місцевим органам влади. Поясніть дітям, чому важливо дотримуватися правил безпеки та бути обережними на вулиці. Навчання дітей безпеці на дорозі повинно бути постійним процесом. Тільки таким чином можна мінімізувати ризики і допомогти дітям почуватися впевнено та безпечно навіть у зимових умовах.